Уяви собі ранок, коли новини більше не питають, що сталося, а питають, чи встигнемо ми вижити. Планета, яку ми вважали надійним домом, може виявитися тимчасовим притулком. Клімат змінюється швидше, ніж наші рішення. Війни більше не локальні, вони глобальні за наслідками. Астероїд, супервулкан або нова пандемія. І це не фантастика, а реальні сценарії, які вже прораховують науковці. Людство завжди жило з відчуттям – Земля витримає. Але що, якщо цього разу ні? Саме тому сьогодні вчені, корпорації та держави вперше серйозно говорять про план Б для людства. Не як про фантазію, а як про страховку. Питання лише одне: куди ми втечемо, якщо втратимо Землю? Здається, що Земля стабільна. Ми звикли думати, планета велика, сильна, витримає все. Але історія говорить протилежне. За 4,5 мільярда років Земля вже пережила 5 масових вимирань. І щоразу життя зникало майже повністю. Не через злу волю планети, а через різку зміну умов. Кисень колись був отрутою. Лід вкривав усю планету. Температура піднімалась і падала настільки швидко, що більшість видів просто не встигали адаптуватися. Людина з'явилася дуже пізно і ще жодного разу не проходила через глобальний планетарний колапс. Сьогодні ми самі стали фактором нестабільності. Викиди, війни, технологічні ризики. Ми змінюємо планету швидше, ніж вона може нас переварити. Земля виживе. Питання лише, чи виживемо ми разом із нею. Коли говорять про втечу з Землі, першим майже завжди згадують Місяць. Він близько. До нього летіти лише кілька днів, здається ідеальним варіантом. Але Місяць не дім. Там майже немає атмосфери, немає захисту від радіації. Температура коливається від плюс 120 до мінус 170 градусів Цельсію. Жити там без куполів, техніки й постійної підтримки з Землі неможливо. Проте Місяць важливий з іншої причини. Це космічний перевалочний пункт, місце для баз, видобутку ресурсів, випробування технологій виживання. Звідти дешевше запускати кораблі далі, до Марса та глибокого космосу. Тому Місяць не план Б, а підготовка до нього. Якщо у людства і є реальний запасний варіант, то це Марс. Червона планета дивно схожа на Землю. Там є доба майже такої ж тривалості, пори року і навіть сліди води. Під поверхнею Марса – лід, а вода означає шанс на життя. Але Марс зовсім не гостинний. Атмосфера там у 100 разів тонша за земну, вона майже не захищає від радіації. Температура часто падає нижче мінус 60 градусів Цельсію. Людина не може просто вийти назовні й дихати. Життя на Марсі – це життя в куполах, під землею, під постійним контролем техніки. Є й інша проблема – психологічна. Відстань до Землі – десятки мільйонів кілометрів. Допомога не прилетить швидко. Люди будуть ізольовані місяцями і роками. Марс – це не втеча від проблем.
Це обмін одних ризиків на інші. Та, попри все, саме Марс сьогодні найреальніший план Б, який людство здатне уявити. Якщо Марс – це реальний, але суворий план Б, то орбітальні міста – справжній космічний експеримент. Уявіть собі величезні станції навколо Землі. Штучна гравітація, контроль температури та атмосфери, повна незалежність від клімату чи природних катастроф. Тут можна жити без планети, створюючи власну маленьку екосистему. Вода, їжа, енергія – все під контролем. Але є величезні виклики. Будівництво та утримання таких міст коштує неймовірних ресурсів. Будь-яка аварія фатальна. Кожна дрібниця потребує технічного рішення. Орбітальні міста – це технічно можливий варіант, але далеко не автономний. Це більше страховка для людства, ніж повноцінний новий дім. Тут немає ґрунту під ногами, немає природи, немає справжньої свободи, але є шанс вижити там, де Земля нас більше не зможе захистити. Коли ми говоримо про план Б, люди одразу думають про ближній космос, Марс чи Місяць. Але що далі? Є мільярди екзопланет, планет за межами нашої сонячної системи. Наприклад, Проксима Б – планета, що обертається навколо найближчої зірки. Вона у зоні, де може бути вода, але відстань від Землі 4,2 світлових років. Навіть світло долітає туди за понад 4 роки. Тобто зв'язок з рідною планетою буде майже миттєво неможливий. Людина не пристосована до життя на таких планетах. Невідомі атмосфери, космічна радіація, гравітаційні аномалії. Щоб дістатися таких світів, знадобляться поколінні космічні кораблі, де люди будуть жити десятиліттями, технології заморожування або глибокого сну і штучний інтелект, який керуватиме життєвими системами. Це вже не план Б, а план С. Радикальна втеча від Землі, яка сьогодні здається фантастикою, але завтра може стати реальністю. Ми багато говорили про втечу, Місяць, Марс, орбітальні міста та екзопланети. Але насправді найбільш реальний і ефективний план Б – це залишитися і врятувати свій дім. Земля складна, але відновлювана система. Якщо ми сьогодні зможемо контролювати кліматичні зміни, захищати ліси та океани, розвивати технології для виживання людини в екстремальних умовах, ми отримаємо шанс вижити тут і зараз. Це нелегкий шлях. Він потребує глобальної співпраці, науки та технологій, а також зміни мислення. Людство має перестати бути паразитом і стати опікуном планети. Втеча завжди буде ризиком, дорогою і обмеженою альтернативою. Порятунок Землі – це шанс залишити справжній дім для нас і майбутніх поколінь.
Отже, планети, орбітальні міста, далекі зоряні системи – це цікаво, але не панацея. Найреальніший план Б – це розум, технології і відповідальність на Землі. Але питання залишається відкритим. Якщо наш дім стане непридатним, куди б ти пішов? Подумай про це. Обговоримо в коментарях: Місяць, Марс, орбітальні станції чи залишатися тут, на Землі. Якщо тобі сподобалося відео, став лайк. Підписуйся і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про майбутнє людства та космос. Пам'ятай, майбутнє починається тут і зараз. І кожне наше рішення має значення для всього людства.